Голова Закарпатської обласної ради Михайло РІВІС зустрівся з журналістами Волошина ТБ. Одним із головних досягнень минулого року, яке відіб'ється на цьогорічних здобутках, він назвав виділення для області з центральної казни мільярда гривень. Ці кошти цілеспрямовано підуть на поліпшення доріг. Їхнім станом Закарпаття ні перед українськими, а тим більше перед закордонним сусідами похвалитися не може. Виділення 1 мільярда, за словами голови обласної ради, має забезпечити прорив у ремонті шляхів і пришляхової інфраструктури, а також посприяти розбудові прикордонних пунктів.
Позитивні зміни у 2017 році, які вони можуть бути, ну, це перш за все в бюджеті ми побачили для Закарпаття передбачено на будівництво дорог майже 1 мільярд гривень. Ми розпочнемо будівництво, я надіюся, і Мукачівської об'їзної. Приведемо в порядок, перш за все, трасу Київ-Чоп, для того, щоб вона не була втрачена. Вона вже пройшла всі міжсезонні, міжремонтні інтервали. От, і плануємо 120 мільйонів окремим рядком передбачено як угоду, забезпечення угоди між Угорщиною і Україною дорогу до Малої Паладі, для пункту пропуску, де буде побудований за кошти Європейського Союзу на угорській території контрольно-пропускний пункт із спільним прикордонно-митним контролем. А Україна виділила 120 мільйонів для того, щоб туди довести дорогу. Ви знаєте, що в цьому році ми дорогу трошки підлатали між Вілок і Дяково за рахунок фонду регіонального розвитку, а також співфінансування із державного бюджету по утриманню доріг. Цього року, в 2017 році, ми плануємо це завершити, цю роботу. От, і будемо другу основну магістраль, це Мукачево-Рогатин, відбудовувати, приводити її до нормального якогось стану, тому що зараз вона вже явно відповідає першій категорії доріг і повинна провестися на ній реконструкція. Я хочу відмітити, що ми виконали бюджет. Ми розрахувалися з усіма вчителями, розрахувалися із лікарями, ми не допустили заборгованості ні по заробітних платах, ні по будь-яких виплатах, і фактично ми повністю виконали бюджет.